Вітання усім вболівальникам і вболівальницям зі Львова, зі стадіону «Україна», домашньої арени Львівських Карпат, арени, яка готувалася прийняти перший матч у цьому році тижнем пізніше, вже наступної суботи у львівських Карпат розпочинається чемпіонський раунд групи, яка у підсумку має привести львів'ян до української прем'єр-ліги, найвищого дивізіону в українському футболі. Іспит чинним чемпіоном України, командою, яка станом на цей день лідирує у турнірній таблиці, командою, яку лишній раз представляти, я думаю, не потрібно. Команда ця називається «Донецький Шахтар».
Так, ну і матч розпочався. Шахтар із м'ячем. Віктор Цуканов, він у центрі поля, один із найбільш обговорюваних гравців донецької команди на старті цього року. Ну і Хаса, новачок Карпат, зараз прокидає м'яч собі на хід. Дуелі з Педріньо Азеведо, який зараз виборов м'яч, але віддав на Ігора Невеса. Карпати в атаці, Невес віддає під удар і один нуль.
Ох, який початок матчу, друзі!
Ян Костенко відкриває рахунок і е, святкує у своєму вже фірмовому стилі. Артур Рудько, який зіграв лише один поєдинок за Шахтар у е, цьому сезоні, е, з'являється в воротах, але він не рятує після удару, ну фактично впритул від Яна Костенка. Карпати відкривають рахунок, вогняний початок для зелено-білих. Карпати жорсткувато зустрічали в кількох епізодах гравців Шахтаря на старті цього матчу. Ну і врешті-решт червона одразу полегеньку. Ні, це Остапу Маркевичу все-таки здається, так? Принаймні, ні, не полегеньку, так. Старшому тренеру Карпат ми згадували про те, що Остап Маркевич був поруч із полем. Ну і так, багато говорили. Контрольний матч, спаринг, нічого важливого, але, очевидно, відбувся діалог між тренером Карпат та арбітром. І Карпати реагує Олександр Шандор на цей епізод. Назарина зараз випад зелено-білих. Костенко отримує передачу. Назарина намагається наздогнати Яна. Костенко прострілює, але
Здається, в руку там влучив м'яч. Треба дивитися повтор, але Олександр Шандор. Свисток Олександра Шандора не прозвучав. М'яч у Шахтаря. Міроші віддає на Цуканова. Цуканов виходить е- сьогодні на позицію Олександра Зубкова, який, ох, який зараз момент у Шахтаря. Ну і Ласіна Траоре продовжує свою гольову серію. Яку ж цукерочку зараз віддав на е- цього буркінійця. Ну подивіться, який зараз пас просто розрізав оборону львівських Карпат. І тут нічого не залишалося Ласані Траоре, як забити м'яч. Маємо те, що маємо. Рахунок у нас один один. Цікавий поєдинок однозначно. Я думаю, що це не останні забиті м'ячі, які ми побачили у цьому матчі.
дозволяє Олександр Шандор грати. Хромей.
Максим Чех зараз як запресингував. І дальній удар поруч із стійкою м'яч пролітає.
Богдан Векляк стріляв здалеку і кутовий для Карпат. Дивимося ще раз цей епізод. Цуканов супроводжує, намагається завадити, пробити, ну і м'яч летить поруч зі стійкою.
Ну, мені здається, тут і Рудько дотягнувся до м'яча, і Цуканов десь кінчиком буци підкоригував. Контратака донецького Шахтаря, м'яч таки до Невертона доходить.
Але полегенько захищається, хоча Невертон все-таки вигризає цей м'яч, прострілює і Шахтар виходить вперед два один. Траоре забиває, на перший погляд, дуже легкий гол у порожні ворота. Дивимось в завершальну стадію. Невертон пройшов одразу двох карпатівців. Не вдалося перехопити цю передачу.
Загубили, загубили Траоре. От у цьому епізоді так Бабогло бореться із Невертоном, а Векляк до... побіг, побіг допомагати партнеру по команді. Ось у цьому епізоді так, намагався, намагався вибити м'яч полегенько. Невертон прокинув м'яч, і тут фактично у порожні ворота Ласіна Траоре забиває.
Ну і в останні хвилини Карпати більше тиснуть. Шахтар вийшов вперед. Рахунок два один. Бабогло пішов у штрафний майданчик, також там Богдан Векляк, обидва високі центральні захисники, ну і Джаред Хаса зі своїми сто вісімдесятьма дев'ятьма сантиметрами. Передача якраз на ділянку, де був Бабогло та Хаса. Бабогло. Хаса зараз отримує можливість для удару, але його випереджає Педріньо. Атака Карпат триває. Простріл у штрафний майданчик. Костенко пробивав.
Як зараз не забив Ян Костенко. Класна атака зараз з львівських Карпат. Хаса там розібрався. Віддав на Чеха, Чех прострілював. Все, як книжка пише, зробили львівські Карпати, але от не до кінця дочитали той абзац.
Зараз ще один удар, але знову поруч зі стійкою. Богдан Векляк, футболіст, який чи не найкращий у Карпатах грає під час подачі зі стандартів. Ну і це все для першого тайму. Шахтар веде у рахунку два один, попри те, що команда Маріно Пушича дуже швидко пропустила на стартових секундах матчу від Яна Костенка. Ну але згодом двічі забила і йде на перерву, ведучи у рахунку. Арбітр в полі дає, готується дати свисток про початок другого тайму. Карпати м'яч розігрують у центрі поля і Єгор Демченко запускає ліворуч хорошу одразу передачу. Зараз Карпати дуже класно розпочали цей матч. Зараз другий тайм теж розпочинають дуже жваво. Рябов прострілює, але Шахтарю вдається відбитися принаймні поки що.
Я, чесно кажучи, коли бачив е, інформацію про те, що Марлон Гомес повернувся із донецьким Шахтарем до, в основну групу донецького Шахтаря на тренуваннях, я думав, що він е, все-таки буде сьогодні у заявці, і, можливо, ми побачимо ще одного дванадцятимільйонного бразильця, якого придбав донецький Шахтар. А що тут сталося?
Тут Олександр Шандор зіткнувся і такий кувирок зробив. Е, ну, на щастя, з усмішкою це сприймають і Траоре, і Романюк, ну і сам Олександр Шандор. Е, добряче дісталося Шандору і е, не уникнув цього зіткнення е, бразильський оборонець.
Гімнастичний елемент виконав Олександр Шандор.
Потрібно розбігатися арбітру і, можливо, навіть допомога медиків. Шандор зараз Педріньо тут жартує, так? Ну, але дійсно Шандору добряче дісталося. Кутовий від Карпат, хороший удар Аріельсона, він блокується. Педріньо. Але втрачає м'яч бразилець, падіння у штрафному майданчику, і це пенальті. Формальний поштовх у спину був. Ну і Андрій Булеза, де опинився цей хлопець на протилежному фланзі. І Педріньо, ми не хотіли так звинувачувати його в епізоді з першим голом Карпат. Ну а тут Педріньо м'яч втратив в чисту в боротьбі з Булезою. Ну і,
Я не розумів, що намагався зробити в цьому епізоді бразилець. Дивись отут. Він, він каже, зараз я понабиваю м'яч. А Булеза каже, ні, ти не понабиваєш м'яч. Втикає ногу, забирає м'яч. Я думаю, за цей епізод Маріно Пушич свого лівого захисника так не похвалить.
ну і Аріельсон.
Аріельсон зараз біля м'яча.
Новачок Карпат в Крузейру, бразильського Крузейру орендували його Карпати. Аріельсон, це два два.
Спокійно, спокійно зараз розбирається Аріельсон. Розводить він Дениса Твардовського і м'яч по різних кутах. Ну і забиває е, свій третій м'яч за Карпати. Він дебютував на одному із, в одному з поєдинків, які відбувалися на зборах. Там дублем відзначився.
Так, матч із аматорським Агроном. Бо зараз Карпати м'яч перехоплюють, Демченко має підтримку ліворуч. Булеза в штрафному майданчику, Булеза прострілює, добивання немає, ні.
Хороший момент!
Е, врятувався зараз Шахтар.
Ну, то як зараз Демченко розібрався.
Ну і подобається дуже зараз так. Я сказав, що це Булеза, це, здається, Юрій Тлумак був. Е, тут знову ризиковано, але Міроші.
Просто подивись на Міроші. Що мав би зробити захисник в цій ситуації? Він мав би вибити м'яч. Що робить Міроші?
Ну,
Він виводить його спокійно за межі поля.
ну, погодься, в даній ситуації вибивати теж було складно, оскільки поруч суперники, поруч ворота.
Ще один кутовий. Здається, сьомий. Ух, ще один момент. Поперечка була.
Здавалося, по власних воротах там хтось із гравців Шахтаря пробивав. Дивимось тут. Булеза навішує, Ласіна Траоре пробивав, ну і здається, все-таки, якби не Гочолейшвілі, то рахунок став би три два. Він з лінії м'яч виніс. Е, у нас матч завершується. Карпати таки зуміли відігратися в другому таймі. Е, дубль Ласіни Траоре до перерви, гол Яна Костенка вже на старт, на перших секундах матчу. Ну і пенальті Аріельсона. Це основні події сьогоднішнього поєдинку.